Агой усім, хто відкрив це відео. Я вас вітаю на своєму каналі. І ви зараз можете споглядати, як народжується новий формат по сімс три <laughs> на моєму каналі. Формат полягає в тому, що ми шляхом геймплею розглянемо усі родини з цього містечка, а саме містечко сансет веллі, як ви могли здогадатися вже з назви цього відео. Ми будемо шукати всілякі відсилочки, лорні штучки і всілякі приколясики, які могли залишити ем, розраби цієї гри. Тож беріть свої смаколики і давайте знайомитися із першою родиною. І розпочати я вирішила саме з родини готів, того що всі знають, хто такі готи. Це найпопулярніша родина просто в лінійці The Sims. Ну і якби хто не шукав Беллу Гот, хто не дивився відоси по лору, киньте в мене тапок. Тож давайте, напевне, перейдемо до розгляду цієї родини, познайомимося з ними ближче. Опис цієї родини каже нам, що готи жили в місті з незапам'ятних часів, аура похмурості з сусіднього кладовища їм підходить, але чи зможе молодий хлопець на ім'я Мортімер вирости та добре пристосуватися в такому місті? А, власне, це ми сьогодні і розберемо. Значить, <laughs> на наших з вами екранах оцей прекрасний просто мужчина, це Гунтер Гот, а це батько нашого Мортімера малого, <laughs> який тут ще зовсім малий. Давайте познайомимося з Гунтером ближче. Він у нас працює, того що він у нас трудоголік. Він хоробрий, він трудоголік, він харизматичний, має рису характеру а, журливий, буркотун, щось таке, типу. І економний. Мабуть, це так перекладається, не знаю. Він економить е, лишні симолеони, і, до речі, він вже задовбався, <laughs> тож давайте, напевне, ти не будеш більше воркать, а підеш щось поробиш. Що захочеш, те й поробиш, чувак. Ми тебе вже, в принципі, розглянули. Давайте розглянемо... Боже, він так втикає стрьомно. <laughs> Давайте розглянемо, з ким у нього є стосунки. Значить, з сином. Вони добрі друзі. Є Віта Альто, вона подруга. Бойд Вейнрайт, це місцевий... А хто він? Шериф? Ні. Мабуть, він чи в поліцейському відділку працює, чи він е, якийсь лікар. Я не пам'ятаю точно. А, от. Ми з ним також познайомимося потім. З дружиною в нього, ну, такі собі стосунки, насправді. Де у нас тут дружина? Ось вона, я їх трошечки замейковерила, дивіться, яка вона просто ніжна булочка. І він іде е, з нею щось. А, він хоче її поцілувати бистренько. Ану. Я казала, що у вас не дуже романтичні стосунки. Як вона відреагує? Мені цікаво. А, нормально відреагує, каже, давай. Знаєте, <laughs> знаєте, оце вони так тут обцмакуватися стали. Давайте, ну, типу, як така тут у нас Що ти робиш? Тут у нас така пішла атмосфера, тож я, ну, якби хочу, щоб вони трошечки тут щось, щось та якось. Вони такі витончені, в них така атмосфера в хаті вікторіанська. Давайте, може, якось... А вони розмовляють самі.
Gabsusnu. Balbagizaza. Paladu.
Ibishu.
Знаєте? Давайте cuddle on bed.
Benzem Bezemple.
Я думала, що у вас е, погано все в стосунках, але я дивлюсь, ви і розмовляєте, і
Wawelka. Jazumikata. Lahit.
Velazigomastio.
все.
Sagaboo.
Nabaniva?
Буху, cuddle.
Hmm?
Ага, ви вирішили повугукатися спочатку. Ні!
Oh!
Tawi.
Ah! Buzzo.
Неженка ти така кондитерська, Гунтер, я просто не можу, капзда. Ну не хочете, не треба.
Lani.
Далі роздивляємося, що в них тут.
Shatag.
Він знайомий з Малкольмом Ландграбом.
Mm.
Привітик, я тобі передаю, Малкольмок, вітаю. Нік Альто, його коворкер, Ненсі Ландграб, Джофрі Ландграб, Агнес Крамплботом, вони знайомі, і Джейн Монтгомері, хтось, хтось якась Джейн Монтгомері, не знаю хто.
Shugi.
Ідемо далі, розглядаємо. У Корнелії. Корнелія у нас така вона, я їй зберегла її фіолетові тона, в яких у неї е, було весь одяг, весь гардероб, в неї такий е, фіолетовий трошечки е, макіяжик і все таке.
Shugi.
Роздивимося, що в неї, які, які риси характеру. Вона unflirty, вона недотрога, <laughs> недоторкана, прикольно. Перфекціоністка, а, чистюля, оця у нас, у них сімейна риса характеру, Буркотун.
Mm. Mm.
Я буду називати Буркотун, не знаю. І харизматична вона також.
Mm.
Гунтеру телефонують, чи це, це Корнелії телефонують?
Flavanu.
Агнес. Агнес її сестричка, рідна сестричка.
Iglaniva.
Вона... Ми з нею, коротше, <laughs> познайомимося також, з Агнес. Що у неї з Мортімером? Та, звісно. З Мортімером у неї гарні стосунки, тобто батьки займаються дитиною вихованням, все прекрасно в них в родині в цьому плані.
Doge.
Мортімер не страждає. І, до речі, хто це в нас там слухає музичку таку? Блін, це мем. Це мімас, серйозно. Знаєте, як ото було чи в Тіктоці, чи десь. Типу, в якомусь там році <laughs> Моцарт випускає там свою там симфонію якусь, і вся молодь під цей їбейший трек. <laughs> Ось це, ось це цей просто цей мем. Розглядаємо Корнелію далі. Які в неї є зв'язки, нам же цікаво. Віта Альто, також вони друзі нормальні.
Za. Um, Waza.
Я хочу, щоб у них з Мортімером, ой, з Мортімером, господи, з Гунтером було все ок.
Waza Migaza. <laughs> Aglo.
Також вона знайома з Джофрі Ландграбом, з Бойном, Бойном, Бойдом Вейнрайтом, Ненсі Ландграб, Малкольмом, Ніком Альто.
Lasgo Lagazi. Lasgo.
Коротше, у них зв'язки, в принципі, однакові, і вони натякають нам на те, що, от, мабуть, Бойд – це якийсь держслужбовець, Е, наприклад, я не пам'ятаю реально просто, хто такий Бойд, мабуть, якийсь або поліцейський, або лікар, що його всі знають, бо він незаможний, начебто, мені здається.
Talurg. Octobonia.
Або я щось плутаю. Коротше, тут усі, коротше, чуваки заможні, заможні чорти. Альто, ландграби, все це багачі. Е, так, це ми зрозуміли. Значить, кар'єра, вона домогосподарка в нас, така витончена, красива, гарна, е, готична булочка. А е, як тебе, господи? Гунтер. У нас S E O-спеціаліст в бізнесі, восьма сходинка. Аж ого. І в бюджеті родини, до речі, в них палтішок, це прям добре-добре. А що ти хочеш? Enroll, е, ти хочеш його записати в якусь школу спеціалізовану? Може, не? Може, не? Купити щось на розпродажу, вивчити skill. Та ні, слухай, займайся своєю роботою, плес. А він, до речі, пішов плескатись в басейні, гляньте, який чорт. Я їм е, поміняла тільки е, одяг повсякденний casual і все, начебто. Більш нічого особливо не міняла. Залишила, як є. У Корнелії там взагалі дуже прекрасний і класний е, лук спальний, я вам потім покажу. Е, власне, Мортімер. Всі, напевне, хочуть знати, що це за чор... чортеня таке. Він хоче сходити в Art Gallery. Давайте ми це закріпимо і, можливо, навіть сьогодні з батьками сходимо в картинну галерею. Подивимося, що у нього е, тут по стосунках. Ну, це дуже очікувано. Е, Белла Бейкелер, це, я сподіваюся, я правильно прочитала. Бей, Бейкелер. Коротше, це його best friend. Вони дружать дуже сильно гарно з Беллою. Це майбутня Белла Гот, якщо хтось не знав. Це його майбутня дружина. А, от. І вони дуже добре дружать. Мабуть, на цьому вони і зійшлися, що вони друзі дитинства, того що, наскільки я знаю, Белла його не кохала ніколи. Бо він, типу, старший, але тут вони однакового віку. Бляха. Мабуть, він preteen, а вона ще дитина, типу, я так думаю. І він е, має гарні стосунки з батьками, і Майкл е, Бейкелер, це також е, з їхньої родини, е, це брат Белли. І вони гарні друзі. Знайомий він з Ландграбами, з Альто, знову з Бойдом Вейнрайт. Е, так, моя теорія підтверджується. Вони його всі знають. Що ти денсиш так, блін, пінці? Я не можу, мені так смішно. Ну і боже. Коротше, це лікар, мабуть. Або мент. <laughs> Я не знаю, правда. І оця тітка Джейн Монтгомері. Я не знаю, хто це така взагалі. Тітку свою рідну він знає.
Агнес Крамплботтом. Е, так, ну познайомилися ми, в принципі, з всіми членами нашої родини, і він студент, наскільки він вчиться? На B. Це хорошист, типу. Давайте він хоче сходити в картинну галерею, давайте сходимо, в принципі, в картинну галерею всією родиною. А що нам робить? Ми тут полощимося в цьому, в басейні, нащо нам полоскатися? Давайте вони поїдуть в картинну галерею, де тут у нас гаражик. Ми можемо visit lot with... Ні, community lot. Ось так, з Корнелією і з Мортімером. Поїдемо на нашій машиночці. І в них, до речі, тут ще таке лорне кладовище є. Поряд з їхнім будинком, їх фамільне родинне кладовище ось тут. Мене викинуло на карточку. Зараз ми подивимося, тут у нас картинна галерея. Ось вона, їдемо сюди. У них є родинне кладовище, і, ну, як ми так і по лору тут досліджуємо лор і все таке, і не заглянемо, хто тут, блін, похований. <laughs> Давайте ж роздивимось, тут, мабуть, є якісь цікаві цікавинки, штучки. Значить, перший лот у нас це Віктор Гот. Він помер від старості. І ми подивимося зараз, напевне, по... А де тут? Оце, Family Tree. Віктор Гот, ось, будь ласка, він. Це батя е, фу, Гунтера батя. А це Гретель Гот, це мама Гунтера. Також. Значить, батя лежить ось тут. А це хто? Е, Саймон Крамплботом. Саймон Крамплботом, Саймон. Саймон, Саймон. Не знаю, хто такий Саймон. Якусь ачівку мені дали, бо я ж на ліцензії. О-о. Де лежить Гретель, мені цікаво. Пруденс Крамплботом, це е, Корнелії родичі тут лежать. Зараз ми також подивимося, хто такий Саймон, мабуть, це її батя. А Пруденс е, це її матір. Де лежить Гретель? Ось тут лежить Гретель. Тут така скамеєчка, трояндочки. Вона також померла від старості. Дуже цікавий експонат у нас сьогодні. Це ось Лоліта Гот. Я поняття не маю, хто така Лоліта Гот. Якесь ім'я таке Лоліта, як наче вона якась молоденька дівчинка. Ну, зразу в нас іде асоціація, так? А, от. І могила засаджена ромашками чи маргаритки, що це таке? Ну, коротше, щось натякає на те, що вона була молода, чиста, невинна. Ну, це в мене такі асоціації йдуть, не знаю. Може, ви мені в коментарях розповісте більше, я не знаю, не читала, правда, про Лоліту Гот, але побачила ось таке, ось таку могилу на цьому фамільному кладовищі. Зараз дозапишу відео і <laughs> піду почитаю. Або ми можемо почекати, поки вилізуть привиди звідси, і, ну, таким чином з'ясуємо, хто така Лоліта Гот. Значить, фамільне дерево. Я хотіла ще раз подивитися. Ой, фамільне, господи. Ну, Family Tree. Родинне дерево. А, от Пруденс Крамплботом – це мама Корнелії, і Саймон Крамплботом – це тато Корнелії, так, як я і підозрювала. І Агнес, її сестра рідна. Так, ну, з кладовищем ми розібралися. Поїхали до наших чуваків. От Гунтерок тут, господи, такий краш просто, я не можу, він такий мужчина просто. Та й Корнелія також курочка, боже, витончена, дивіться, яка вона. Ага. А де наш малий? Мені здається, що малий трошечки, знаєте, такий депресивний чел. Він дивиться на ось цей експонат. В нього, під враженням від цієї картинної галереї, стало ось таке бажання мрії всього життя. Це... Хто ремигнув? Це оця жінка, Молі Френч. Ти ремигнула? Ну, дякую. Master of the Arts. Е, типу, майстер мистецтв. Ух ти, тут прикольна інсталяція. Прикольно, іди сюди. Такі, такі всі штуки. В Sims три дуже класні лоти, я казала вже двісті п'ятдесят разів. Наскільки я знаю, наскільки я чула, то ці всі лоти робили професійні архітектори, будували і обставляли їх, типу, професійні чуваки, які обставляють <laughs> хати, як вони, дизайнери інтер'єрів. О! Ну, ця інсталяція, звісно, приколдесна, просто толкан. Давайте подивимося на цю інсталяцію. Він хоче їсти. Я не знаю, може візьмемо йому цей Master of the Arts. Таке буває. Прийшов там щось під враженням і сформував мрію свого життя. Е, так, мої булочки. Я думаю, що вам е, пора їхати в якийсь рестик, того що, ну, типу, як, ну, а що ми будемо готувати вдома? Ми ж можемо собі дозволити, правда, пожрати десь в ресторані, тож давайте поїдемо в ресторан. Вони приїхали на авто, але чомусь вирішили взяти таксі, поїхати на таксі. Ось в цей ресторан. О, до речі, Віта Альто тут іде. Привіталися вони такі. Блін, в Sims три дуже класно, що вони ось коли бачать знайомих або прокидаються зранку, вони йдуть і здороваються.
Віта, закрий хлібло, будь ласка, ску ти там ореш. Ти спочатку така поздоровалась, така, знаєте, гі-гі, га-га, добрий день, здрастуйте, а поза спиною ха-ха-ха-ха, лахи, лахи позорні. Прийшли оце бістро жрать, ха. Ну, блін, воно прикольне, це кафе. Нагадує мені кав'ярню у Попа Тейта з, як це називається, Рівердейл. О, з Рівердейла. Музичка така. Пеу, пеу. Ну і їдемо, коротше, ми вже додомку. О боже, там такий гарний маяк. Йоханий бабай. Така в них машинка новенька, класна. Жужить. Ну, звісно, звісно, це ж готи. Вони живуть в вікторіанському маєтку. Такому. І на красивому пагорбі живуть. Там маячок. Ой, боже, Сансет Веллі такий шикарний, просто шикардос, шикардосний. Я дуже давно в Сансет Веллі не грала. То, що я більш люблю Appaloosa Plains. Так, Мортімерок в нас вже заскочив в своє ліжечко спадки. Я, мабуть, цього Моцарта Бетховена виключу, я не знаю, що це грає таке. Я хочу, щоб ще одна була спроба повугукатися батькам. Того, що, ну, якби, я не знаю, в мене буде незакрита потреба. <laughs> Вони такі класні, я хочу, щоб вони повугукалися, йоперний балет. Давайте романтик.
Lurzumi for Fawama Zuniga?
Ля, вони лежать і спілкуються. Я хочу, щоб е, Гунтер запропонував.
Garshnova. <laughs> Bezel Za. Turglov.
Давайте cuddle on bed.
Weeby.
Можливо, так вони трошечки піднімуть своє спілкування, покадляться
Sabuni Zunador?
Zabo.
і потім повугукаються.
Lania.
Oh.
Ну, такі булочки мої гарні.
Benzar Chalu
А що, все?
Ah.
Si.
Почекайте, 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 давайте вугу. Як вугукнуть? Корнелія, йоп.
Blago Blabdago!
Вона, коротше, бешена. Зараз вона скаже, іди нахер. Гунтер, прибери свої вонючі пакчі від мене і давай спать.
Sa, Manuna Muchime?
Ну, плес!
Grabdavo Flagle.
Ну, плес, давайте, ну давайте.
Ru.
Слухайте, ви мене задрали. Що це, це, це таке? Отворот-поворот. Капзда. Все, лягайте спать. А я Корнелії наряд так і не показала. Ні, Корнелія, так не піде. Вставай, показуй. Показуй бистро. Це не закрита потреба буде в мене. Дивіться, яка краса. Черепки. Фіолетовий з чорним. Це просто, це просто дуже готично і дуже класно.
А наші... О, вона чистюля, вона заправляє за собою одразу ліжко. Прикольно. А наші ті родичі не повилазили. Я хотіла Лоліту подивитись. Того, що я після цього піду читати Вікіпедію, <laughs> і я прочитаю, хто така Лоліта і все таке. Але я хотіла так побачити сама на власні очі. Я спеціально нічого не читала, щоб дочекатися. Може, там якась бабця стара, блін, похована. Лоліта! Вилазь! Її прибило током. От чого я думаю, що вона молода. По-перше, тут е, ромашки, по-друге, вона не своєю смертю загинула, її хряцнуло, бачите, молнія намальована. А на всіх останніх намальований час. Тобто, якщо б вона померла від старості, тут також були б часики намальовані. Але вона могла бути таки і стара, і її могло хряцнути током, і вона б тоді не від часиків померла, а від е, блискавки. Отак от. Але, блін. Або протриматись ще, не читати, <laughs> а пограти, подивитися. М-м, важко. Коротше, ладно, похер. А на цьому прекрасному краєвиді ми з вами закінчимо наше відео. Я сподіваюся, вам воно сподобалося. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися і чекати на наступне відео. Ми зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!